З перших закидів відізвався в нас судачок, бачите? Зараз будемо дивитися, що там за розмір. Ну, наче непоганий. На лимончик взяв, на фетіка Вістовського. О, в шахту запакував, така кілушечка. О, бачите, як для початку, то непогано, да? Отак от. Отакий екземплярчик. 15 грам джигріг Дніпро свинець, фет 2,8, іксвіст. Отакий і отакий судачок. Ну що, перевіримо приказку, що першу рибу не можна відпускати. Давайте першого судачка чикс у воду, нехай пливе. От, і подивимося, чи піймаємо після цього гарного трофейчика. Кілограм то не наша історія, тому повертаємось на позицію. Навіть підсак не варто мочити для такого судачка. Сергаджан, що там?
Все норм.
Ранішні привітання, да?
Так, воно є.
<laughs> Бачиш, як сьогодні річка зустрічає з перших закидів і є агапчик. Сьогодні взяв ікс-вісти, оці фетики. 2,8 лимон. Те, що треба для берегового джигу. А ну давай. Опа. По наступного. О, гарно летить. Сьогодні вітру немало, але летить краще, ніж минулого разу. Як це працює, Серега? <laughs> Той самий комплект, той самий шнур. Штіль, нема вітру, а летить далі. Може, в мене сил сьогодні більше кида, чуєш? Може, я виспався?
A few moments later.
Давай, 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 сюди його, тут якраз підсачок у нас. Коротше, друзі, Сірий, як завжди, по трофеям виступає. Дивіться, він щось тяне таке здоровенне. Невідомо що.
Не дуже.
X-Game в роботу, да? <laughs> Ні, ну звісно, що після твоїх недавніх екземплярів то це не дуже, але я бачу, що явно більше, ніж у мене. Судачок. На грушку, да? Бачиш, як спрацювало. Буквально з перших закидів, друзі, грушка. Профмонтаж робить діла. Ну давайте подивимося, що там у Сірого. Та я думаю, там в тебе нормальний пацан. О, дивіться, он що творить.
Все, сход.
Зійшов? Та ну йоханий бабай. Народ, зійшов, капець. На отаку грушечку, дивіться. Сиділо щось трофейного розміру, 20 грам, така, бачите, з червоною ниткою. Це та приманка, на яку минулого разу непогано проклюнулося, але в нас було їх дві, і ми всі нафіг повідривали. Вон Сірий зранку поставив. І відразу було щось. Ну, я думаю, там така трьошка була якась. Плюс-мінус.
Фух, ну, дуже прикра історія, бачите. Ех, сірий. Ех, сірий. Хоча там гачок такий, що не мало б сходити, да? Там такий трійник нормальний. Ова. Давайте туди її. О, гарно пішло. У мене майже весь шнур вилітає з катушки. Я, коротше, сьогодні на тоненькому ловлю. Реально шнура на закид, поняв, вже видно вузол з наступним, точніше з бекінгом. Рівно на закид в мене шнура. Все ніяк не обновлю. Треба вже на наступну рибалку щось собі намотати новеньке, свіже. Ех, шкода, що зійшов судак, друзі, тому що був гарний розмір. Не такий, як в мене. Я думаю, що там мінімум якась трьошечка була у сірого. Прикольно, бачите, грушка спрацювала. Якщо далі будуть покльовки у сірого, то я також поставлю. Я також сьогодні взяв їх з собою. Різну вагу 10, 12, 16, 20 і 26 грамів в мене є. Причому як кислотні, так і золотого кольору. Такі блискучі. Ну, там головна фішечка — це той трійничок з червоною або золотавою опушкою. Він дуже круто працює. Всі кажуть, що то оснастка по типу драча, і вона лише багрить рибу, але насправді на грушку дуже класно клює весняний судак. Тому я б не зарікався, як то кажуть, а просто спробував. Так, вимотуюсь, буду робити наступний закид, тому що ловля відбувається з максимальної далекої відстані. Сьогодні в мене без змін по комплекту. 99-та Азура Савада. Он сірий наступного тяне, бачите, під розмову грушка косить, да, сірий? <laughs> Всі кажуть, що грушка то драч, і він косить, типу, поняв, по чорному, а от сірий косить на неї по білому. <laughs> Заходьте, я вимотав. Коротше, всі косять на грушку по чорному, а сірий по білому косить. В рот, все по-чесному. От, я про комплект вам поки розкажу. У мене 99-та Савада, у сірого 99-й X-Game від Азури, катушка 4000 Stella, у Сереги Twin Power і шнурочок у мене одиничка по Японії Azura X-Game. Он, дивіться, глісує судачок на поверхні, це маленький якийсь чи окунь взагалі. Сірий, то окунь? Схоже на окуня. Да, дивіться, друзі, на грушку піймав такого кабана. Це окунь такий під півкіло. Давай я його заберу, сірий. Та слухай, такий кабан, блін. Навіть грам 600, напевно, окунь, дивіться. Давно таких не ловила, да? <laughs> Дивіться, народ, який окунідзе, грам 600. Бачите, набитий такий, просто неймовірний розмір. І он, бачите, де грушка. Все в пащі, по-чесному. Тримай, Серега, свого окунідзе. Слухай, я теж зараз буду грушку ставити, якщо ти так будеш продовжувати. Ну, от, мені це не дуже подобається. Ще й з мого цього пупочка, блін. <laughs> От зараза, зайшов збоку <laughs> і почав обловлювати мій пупочок, да, віджимати. Ні, ну Сєра, як завжди, в своєму репертуарі, він любить щось ото таке пузате завалить. Або судака кілограм за 5, або окуня, да? Він може. Так, поки він там щось з окунем возиться, давайте ми щось піймаємо. Ну що, хлопці, Серега все ж таки спровокував мене спробувати цю убойну тему. Бачите, яка в мене є колекція грушок. Ніхто не знав, що я браконьєр. Бачите, скільки в мене різних і 20, і 26, і 16, і 12 грамів. Ну, розпочну з двадцяточки, як Серега кидає, тому що вона саме оптимальна під дану глибину і під мій тест спінінга. Тобто, ну, десь грам 20-24 має бути саме далекий закид. Так, що, почепили нашу грушку на застібку і все. Бачите, тут на хвостовій частині, на трійничку є така м'яка вставочка зеви, як на мандулах, вона спливає разом з отаким люрексом і червоною ниткою. Ну а тут, власне, скошена грушка, яка на падінні вона отак осипається. Б'є по дну, піднімає муть, зверху оця червона, бачите, ниточка з люрексом, і судак її гасить. Ну, давайте будемо пробувати. Будемо пробувати. Серега вже зайняв наш містяк, <laughs> віджимає, ну нічого. Ми не будемо йому поступатися. Чуєш, так воно трішечки цікавіше летить, <laughs> чим силікон. Дивіться, народ, я не жартував, в мене тупо нема шнура. Летить якраз до бекінга. От рівно на закид 20-грамової грушки. О, Серега, ти знову за своє, чуєш? <laughs> Серега знову за своє. Я ж кажу, не дає мені зробити закид. Ви бачите, тут така тема, хто піймав хвилю, той тягає, а другий лише на підсаку стоїть. Так і Сірий, бачите, він не дає мені нормально половити. Що не закине, щось тяне, тяне, блін. Давай я виматуюсь, тяни сюди вже.
Ну, на окуня похоже.
Окунь?
Пополам.
Так нічого там, що кілушний окунь, якщо він так тобі палку загинає. Бачите, на грушку надибав окунів, да? Та думаю, може судак все ж таки?
А мы, он дай тобі.
Бо якщо то окунь, то там кілушка, блін, якась. Я думаю, що судак чомусь. Дивіться, який проказник Серега. А Сереги вони всі такі, я помітив. От скільки Серег не знаю, вони всі однакові. <laughs> А, вже не окунь? Вже не окунь? Та ні, судачок наче. Давай, давай його сюди. Да, там судачок, нормально. Можеш. Не міг ти раніше його підняти, сірий? Давай, давай. Перевалюй, перевалюй, якраз те, що треба. Оп, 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 оп. Все, єсть. Давай його сюди, щоб шнур не тянув я твій. Дивіться, народ. Знову, бачите, все багрьоне, нечесно, за рот. Серега вже так навчився багрити, що він судакам в рот приманку закидує. <laughs> Чуєш, Серега, кажу, що ти вже так навчився судака багрити, що ти йому в рот закидуєш, поняв? От. Коротше, Серега валить на браконьєрську снасть. Дивіться, яких судаків, ну покажи. Ну це такий, о, <laughs> 2,5 залізних. Давай. Ти йди там трішечки довше з ним повозись, щоб я хоч закид встиг зробити, чуєш?
Мене перекурю.
<laughs> В тебе перекур? О, друзі, це дуже чудово. У Сереги перекур, в мене є шанси. Оба, давайте туди його якомога далі. Так, Серега розійшовся на нежарт. Треба його наздоганяти. А для цього треба зробити хоча б декілька закидів. А то все на підсаку, та на підсаку. Такий подвійний підривчик. Раз, два. Раз, два. О, все. Бачили, друзі, покльовочку на грушку. Тільки поставив, блін, фух, мене аж наче током пробило. Така подачка була класна і, на жаль, зійшов. Вирішив трішечки я повторити за Сером, тому що він тут главний браконьєр району, знає всі секрети, всі точки, всі приманки робочі. Тому теж поставив грушку. І бачите, перша покльовка закінчилась сходом. Хоча я ж кажу, тут такі трійники стоять, що я не знаю, як риба з неї сходить. Хана. Ладно, що ж поробиш? Зійшов та зійшов, будемо ловити наступного. Давайте. Ова, знову на весь шнур закид, дивіться, он просто до бекінга. Летить вона значно далі, аніж силіконова приманка. Тому що, по суті, лише вантажок і трійничок. Об'єму майже зайвого нема. Тобто, якщо використовувати цю приманку як максимально далекобійну, то це взагалі шикарний варіант.
О! Сірий щось підібрало. Поки, друзі, не зрозуміло, чи судачок, чи окуньочок, але щось підібрало на золоту грушку. Бачите, пручається, може бути гарний окунь. Або гарний окунь, або невеличкий судачок. Зараз подивимося. Вон, бачите, глісує. Йде на глісері. Слухайте, це що окунь? Це що, окунідзе? Да, народ, дивіться. Уф, який кабан. Бачу, грушка ловить не тільки судака, вона ще ловить окунів гарбулів. Це вже другий такий окунь сьогодні. Перший був у сірого, але він був ще грамів на 200 більший. Отакий красунчик окунь з самого дальняка на 20-грамову грушку. От вам, бачите, і снасть, от вам і народна приманка. Класний окунь. Зараз фоточку зробимо гарно. Отак він позує, бачите, весняний, гарний, жирненький кавунчик. Бомба. Ну а тим часом, друзі, поки в нас на дворі ще ранок, вирішив я трішечки зміститись на іншу локацію. От зараз перейшов на нове місце, Серегу залишив там караулити за судаками, от, а сам вирішив зміститись та покидати на іншій місцині. Поки ранок, поки рибка може бути більш-менш активна, хочеться перевірити. Поставив отакий більш делікатний монтаж. Приманочка Reaper 2,5 дюйми, це також вістовська така темка. Бачите, дуже класний колір, кислотний, типу Ice Chartreuse, і вантажок облегчився до 12 грамів. Ну, давайте будемо пробувати спускатися до водички. Спробуємо обловити ще одну перспективну бровочку. Так, тут трішки карчі заважають, але я думаю, ми зможемо закинутись. О, полетіло непогано. З вагою в 12 грамів виходить плавніша подача. І мені здається, що з мініатюрною приманочкою все ж таки вона має працювати по такому більш пасивному судачку. Тому що весна такий період, що риба не завжди клює на великі приманки, іноді навіть 3 дюйми, як показала практика, буває забагато. Ну, 12 грамів класно зависає. Бачите, гарно виходить пауза. Особливо, якщо робити дотяжечку кінчиком спінінга, то досить презентабельно це все виглядає. Бо на минулій точці 15 грам, коли я кидав, то там такий більш швидкісний джиг виходить. Там такий бугорок, більш мілководно. Та ще й перегруз треба кидати, бо треба докидати до точки. Тут спробуємо на більш легкий монтаж.
Так, перший закид без риби. Перший закид в нас без риби. Вимотуємо. І давайте наступний. Оба. О! Оце, друзі, подачка була, бачили? Оце він влупив. <laughs> Невеличке щось або окунь, або судачок. На маленького ріперка 2,5 дюйми. Оба, давайте будемо спускатися. Я трішечки змістився, перейшов далі по берегу. Вирішив пошукати рибку. О, друзі, хто там такий маленький? Це маленький судачок. Бачите, от такий шпеник. Грам 500-600. Так, давайте, щоб його не мучити, відразу будемо діставати приманочку та відпускати. Отакий. Давай, іди. Іди, іди, гуляй, рости. Отакий, бачите, спрацював делікатний монтаж. Приманочка у розмірі 2,5 дюйми. Отакий ріперочок вістовський і вантажок 12 грамів. На такому гарному зависанні судачок все ж таки тюкнув. Бачите, я поставив мініатюрний двійничок в голову приманки для того, щоб майже все тіло могло вільно рухатись. Тобто таке максимально делікатне оснащення під самого пасивного судачка. Роздачі в нас зараз немає, тому не бачу сенсу ставити щось дуже грубе. Ну, та навпаки, думаю, є сенс зробити більш делікатну подачу приманки для того, щоб судачок все ж таки якось реагував. Ну, до того ж можна трішки вліво-вправо рухатись відносно нашої стартової локації. Знайшов, бачите, таку невеличку дірочку, зайшов і десь закида з п'ятого відізвався оцей невеличкий сударь. Ну, це, звісно, не той розмір взагалі, який мене цікавить, але я думаю, що якщо шукати, то можна щось знайти. До речі, не даремно я використовую таку невелику приманку, тому що весна така пора, коли риба не завжди хоче великий шмат м'яса, як то кажуть. 4 дюйми взагалі не варіант, тому що і летить погано, і об'єм великий. 3 дюйми то такий, знаєте, стандарт, з якого ми майже постійно розпочинаємо риболовлю і вже потім дивимося, що риба хоче. Вона або клює на 3 дюйми відмінно, або натякає нам на те, що треба зменшитись в розмірі приманки та у вазі. От зараз ми ще трішки покидали Наші грушки. Я спробував на мандулу, також покидав знову фетік 2,8, з якого починав, і взагалі не було клювання. От бачите, перейшов на 2,5 дюйми такий прогонистий ріперок, і відразу є контакт. Оба, туди давайте її. 12 грам, звісно, що гірше летить, ніж 15, але подача виходить більш плавна та делікатна. Зависання збільшується. І я гадаю, коли риба не дуже роздає, такий варіант є максимально оптимальним. Звісно, що хотілося б легкою вагою обловлювати абсолютно всю акваторію, самі дальні такі бровочки, пупочки, але ж так не буває. Навіть якщо поставити тонкий шнур, то не всюди буде долітати легка вага, ну типу там 10-12 грамів. І самі бачили в минулих випусках, які тут бувають екземпляри судака, щуки. Тому використання тонких шнурів в даних умовах я не вважаю актуальним. Не всюди є гарний підхід до води. В багатьох місцях рибу треба перевалювати через якісь зарощі, через лозу. Тому сильно тонкий шнур він не є оптимальним рішенням.
1 hour later.
Ого! Ого! Окуньок. Покльовочка була кайфова у цього окуняри. Ого, який лапать. Отак, народ, дивіться, який окуньок. Гарний, такий грам 400 може. Бачите, на отакий слаг. Якщо не помиляюсь, називається твіст. Від віста 2,5 дюйми. Дивіться, який класний, класний кавунчик. О, покльовка. О, є! Блін, як він довго клював, може секунди 3 пауза в мене була, щоб він заїв, народ, бачите? Бачите, що окунь робить? Окунь роздає просто, просто хана. Уф-фу-фу-фу, знову такий самий, дивіться. Ова! Може ще трішки більший. Отакі окуняри клюють на твіст. Поставив чисто окуньовий монтаж. І дивіться, народ, які клюють кавунчики. Просто хана. Такого окуня половити — це ще той кайф. <laughs> І судак не треба. Бачите, якийсь битий, хтось його їв. Але окунь просто неймовірного розміру. Там 300-400. У сірого сьогодні на грушку десь такий грам 500-600 клюнув. Коротше, окунь то окрема історія, якій в цілому можна приділити зараз обідній час, поки судачок затих.